Привіт-привіт усім! Я вчора таки видалила один зуб мудрості, з другим не знаю, що робити, бо він під, е, не прорізався, тому ось така ситуація. Так, і сьогодні до мене прийде в гості дівчина, подруга, з якою ми разом для вас проведемо стрім. І будемо говорити про все на світі. І про одяг, і розпаковка одягу має відбутися, ну і, звичайно, жіночі права, і взагалі про все на світі. Привіт! Так, заходьмо на стрім і будьмо вихованими. Коли переїжджаєте в місто? Ну, невдовзі. Покажи принади, я вже скучив. Все в мене є. Всім я багата. Принадами також. Але не покажу. Ви схудли? Ні. Алергія якась в тебе? Ні. Та то червоніє від сонця. Не зважайте. В місті зацькують таку, пише Юлічка Зорова. Юлічка Зорова, а чому ти вирішила, що таку, як я, зацькують у місті? Можливо, в великих містах навпаки позитивно сприймають всіх, хто не схожий, хто чимось виділяється. Що ж в мені не такого, що мене треба цькувати? Ще десь почервоніло? Ні, лише тут, на ключиці. Напевно, вчора опіклась на сонці. І знаєте, що мені не подобається? Що між жінками виникає така дивацька і агресивна конкуренція. Привіт, когда в Штати? Та хочу ж поїхати. Я хочу до тебе. Дякую. Ось, коли жінка сидить на стрімі і каже, в місті таку, як ти, зацькують, ти ненормальна, ти неправильно виглядаєш, неправильно розмовляєш. Був навіть випадок, коли я включила свою пісню а, про жінок. Губи силікон чи натуральні? Натуральні. Абсолютно натуральні мої узбецькі губи від батька узбека. Передались у спадок безоплатно. До речі, як вам мій новий шокер? Красиві, дякую.
Дуже спекотно, я навіть рушничок взяла, тому що якщо спекотно, я відразу мокрію. Є у мене така ситуація. Так от там е- пісня про жінок, і дівчина у відповідь: ти недолуга, якщо написала цю пісню. Ну давайте одна на одну так агресивно не реагувати, ну це ж вже ж якась, якийсь перебор. Покажіть свою косметику, ви обіцяли. Ой, зараз не можу, зараз хіба що можу показати нові сукні, тому що дуже спекотно, я вже не хочу бігти додому. Так, зараз. Ну і давайте я вам повключаю свою музику, звичайно, і покажу, як я сьогодні виглядаю. Перший мій образ – це така от сукня. А это где вы улицу, улицу скажите? А, це в моєму дворі. А вулицю не скажу, секрет. Полівая? Ну, може бути. А що? Так. Отже, пісня «Адам і Єва» називається. Я тут, привіт. Ну що ж, пробуй мені дзвонити. Тут внизу якісь... Так, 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 так. А ну, якщо я спробую тебе додати. Друзі. Хм. А тут нічого такого не знаю. Чи це тільки позначить глядача можна? Позначила. Хм.
Вы еще ногти делаете, так? Сейчас приду. Ого. А я намагаюсь до тебе зайти. Так, зайти на аккаунт не можу. Попробуй мені подзвонити просто. Уже бігу. Ох, як же жарко. Отже, пробуємо мені телефонувати, а тим часом слухаємо пісню.
И скрываться. Я молитвы писала ночами, только Бог лишь осудит меня. Я молитвы писала устами, что касались веками тебя. Мой ты демон с далекого ада, мой сатир ты кромешной мечты. Нам с эдемского вешнего сада уж не пить суеты и тоски, и летать у любимых объятиях, и блистать на балах сатаны. И от сладких твоих поцелуев нам теплее в осколках мечты.
Дякую.
В истока тайной страсти долины нам не спрятать уж грешной судьбы. Прикоснись, и под нами лишь сток золотистой мглы и соломы. Небо услышит мой стон дорогой, глазами лишь горят из бездны.
Ви ходили на танці, ні?
О, дай мне ты нежности напиться, коль пришел милый рано ко мне. Но зачем мне лгать и скрываться? О, я звала, о, звала я тебя во мгле.
Привіт, привіт. Очень красиво танцуєте, дякую.
Мы как вечность, как грешные муки, будем идти по юной земле. Только коснешься моей ты руки, так дрожит все, как струны во мне. Я прильнула со словом на устах, ты пришел слишком рано ко мне. И теперь на твоих милых руках забываю пароль о себе.
Пристрасні руки, дякую. Супер сексі, дякую, дякую, хлопці.
Ты люби меня вечно и нежно, пускай тяжкие муки
Стефанія, ти змогла мені додзвонитись чи не виходить? Бо якщо що, я можу подзвонити на твій ефір, якщо ти почнеш вести.
расскажут нам тихо наш тяжкий вековой приговор. Плачут там очи пьяные ночи, рыдают сердца там о страсти.
Караются там гордые люди за минутное вечное счастье. Напевайте гитары вы звонко и пойте мои вы романсы, когда рыжие косы так долго танцуют с тобою на земле. Судьбы ярком танце танго.
У тебе зліва значок є рожевий з блакитним. Натисни там обрати.
Судьбы ярком танце.
Зліва значок рожевий з блакитним.
О, дай мне ты нежности напиться, коль пришел, милый, рано ко мне. Но зачем мне лгать и скрываться? О, я звала, о, звала я тебя во мгле. Мы как вечность, как грешные муки, будем идти по юной земле.
А тут же треба знайти. Зачекайте.
Только коснешься моей.
Тут треба когось обрати із глядачів. А як же знайти Стефанію? Ні, може. Кисіль п'єте? Ну, буває іноді. Хм. А зліва значка я не бачу. Ну, от сюди ще що тут? Позначки в реальному часі. Ні, нема. Я навіть зроблю скрін. А чому ви поправились? Ну так, а це не так. Навпаки, я нібито два кілограми втратила влітку. А, якщо ви маєте в вигляді після шоу, то, ну, минув час. Я не хотіла бути весь час важити сорок кілограмів. Дякую за подаруночок. Нібито мають мені дзвонити, а я маю взяти слухавку. І ось тут з'являється таке, що є позначка дзвіночок.
Так, а зараз я спитаю у Ші, що мені робити, щоби... Спекотно у платі, так. А що ти хочеш, щоб я була без сукні? Так, ші, ші, ші. Чому ви рушничком витираєтесь? Дуже жарко. Я мокрію. Як приєднати глядачку до стріму в Тік Тоці, пишу. Натиснути іконку людей. Або дві маски у правому нижньому кутку. Натиснула. Перейдіть до глядачів, бачу. Поруч із іменем має бути запросити. А зараз ми побачимо. Надіслати це ясно. Немає запросити. І надіслати слово. Так, у друзях. О, я тобі, а, Стефанія, надсилаю тобі а, повідомлення, запрошення. І там біля запрошення а, на ефір має бути іконка приєднатися. І головне, щоб я була у твоїх друзях, ти у моїх друзях. Перевір це, чи я є в твоїх друзях. У вас є страхи? Давай, от, я надіслала вже. Стефанія приєдналася через твоє запрошення. А тепер там іконка має бути у тебе, щоб ти не лише приєдналась, а щоб ти мені подзвонила і з'явився екран.
Іконки немає. Чого ж іконки немає? А я в твоїх друзях. Просто ефір. Зараз напишу. Вона дівчина в моїх друзях. Дівчина в моїх друзях. Та я надіслала запрошення. Глядачі, будь ласочка, хто-небудь подзвоніть мені. В чому справа? Я хочу, щоб мені дівчина додзвонилась, і ми разом провели ефір для вас. А вона не може приєднатися. Хто-небудь може мені подзвонити? Дівчата, хлопці, подзвоніть мені, будь ласка. Так, подзвоніть мені хто-небудь, чи можна взагалі до мене додзвонитися, хто вміє. Дуже спекотно. Тому що будемо намагатися з іншого тоді а, каналу. Вас вкусив бджіль. Неправда, не вкусив бджіль. Я думаю, от давай, попробуй мені подзвонити. У мене зазвичай з'являється ось тут іконка. Така. І червоне плече. Та це не бджіль, це я, напевно, на сонці спеклась. А то джміль це вже перебор вийшов. Давайте я доки вам включу і щось із своїх пісень, тому що і оперу робили, і також рок, і все інше. Жіноче танго ми слухали. Це реквієм. І ще є. Опера класна пісня. Дякую, дякую.
Вже скільки міг полинуло в безодню, розверсту вдали.
Річка, молотічка, дякую. Ні. Треба жіночий голос, десь тут було.
Вже скільки миг полинуло в безодню, розверсту вдалині. Прийде пора, коли я щезну з поверхності землі. Затепле все, що бриніло і боролось, сіяло і ринулось.
Ви кров'янку любите, то не дуже.
І зелень моїх зіниць, і ніжний голос, і злато моїх кіс.
Я хочу відмовитись від м'яса.
І буде реальність і насущним хлібом, забутністю
Значить, Стефанія, тоді ти розпочни ефір у себе. Як я завершу, я спробую приєднатись до тебе.
і не було мене.
Хто-небудь, подзвоніть мені, будь ласочка. Саша, спробуй подзвонить.
Як діти в кожній міні, і так недовго злої, що любила час.
Ну, давайте, молотічка.
Твої смарагдові і очі з блакиті. Сади твої смарагдові очі з блакиті, чарівний своїй землі.
Як подзвонити? Мені на ефір, будь ласочка, Яна, спробуй ти, бо не може до мене дівчина додзвонитись. Чи взагалі до мене можна додзвонитися?
Сади зацвітені в нескорену глибиню озерної тиші.
А, в мене підписників мало, пише Саша, не можу. Ні, може будь-хто дзвонити, просто тебе не буде видно. Буде тільки голос. Я не знаю, куди тиснути. Та оце ж ми ніяк не розберемось. А навіщо вам телефонувати? Я хочу, тут одна дівчина, подруга, не може мені дотелефонуватися. Можливо, ви шахрай. Ні, я не шахрайка. І при чому тут? Дзвонити будь-кому можна на ефірах в Тік Тоці, і це не шахрайство, це взагалі цікаво і не злочинно. Ніхто нічого не вкраде. Просто треба кудись мені подзвонити. Та я не знаю, куди тиснути. Так оце ми не розберемось, куди тиснути. Щось таке дивне відбувається. Звідки ви? Я родом з Чернігівщини. Можливо, тебе вимкнена та функція. Не може бути. Я нічого не вимикала. Немає ніяких кнопок, щоб приєднатися на ефір. Показувати інформацію про себе і свою спільноту. Ну, окей. Це не то. Дві години і в Києві. Ну, мені не дві години до Києва їхати.
Ну, спробуємо ще щось спитати. А як мені встановити дозвіл на спільні стріми? З Чернігова. З Чернігова так, але ж я не в Чернігові. Так, це мені, значить, треба вийти з ефіру. А де ваша мама? Секрет. Недалеко. Стереже, щоб мене ніхто не вкрав, жартую. По своїх справах десь. Мене пропускає, пропускає на стрім. На стріми. А приєднати не приєднуються глядачі. Спільні ефіри. А у вас в селі можуть красти? Та ні, в нас же не Штати. Привіт, привіт. А, запрошення, от я запрошення буду надсилати вам. І там має на декілька секунд з'явитись можливість приєднатись до мене. В чат джі пі ті запитуєте, так, ви часто півнів рубаєте? Взагалі не рубаю. А, ну, от я надсилаю, а ви відразу пробуйте приєднатись до мене, хто зможе подзвонити. Можливо, у самої тебе, Стефанія, є доступ без гостей до стріму. Профілі в налаштуваннях, конфіденційність перевірити, інструменти для авторів.
Тік-ток багує, якщо не оновлений. Лише на останніх версіях треба. Ось, перевірити, чи у вас останні версії. Зараз пробуємо. Я надсилаю. Стефанія і Яна. Угу. Зараз Яна і Стефанія. Так, поїхали. Я надіслала. І там має на декілька секунд з'явитися приєднання на стрім. Ось, ви приєднались. Але це... А там ще дзвінок. Сяо. Чао. Так, дзвінок. Домашню ковбасу їсте? Домашню можна і поїсти, але справа в тому, що домашньої ковбаси у мене немає. Та як же жарко. Тут градусів сорок у затінку. Come stai? Е, My English is poor, тому я погано розмовляю. На жаль, мене дзвінка немає до тебе. Та що ж таке? Ну тоді давайте спробуємо обновити тіктоки. Ось. І е, я спробую подзвонити вже на твій ефір. Просто е, обновлюй і пиши мені, як обновиш, то е, я зайду. Е, а, italiano? Ну, italiano це цікаво. Love, е, I love you, italiano. Щоб я зайшла просто як глядач пише. А не спільний ефір. Так а що ж таке воно сталося дивне? Ну, зараз спробуй тоді віднови... е, обновити свій тік-ток. А ви, дівчата, якщо можете, то, будь ласка, спробуйте обновити свої тіктоки. І я зайду в ефір тоді ще. І спробуємо мені подзвонити, будь ласка. Тоді все, давайте, я пішла обновлюватися.